Коли у 2014 році росіяни почали вторгнення і продовжили його у 2022 році, вони консолідували українців та настільки сильно, що українці стали такими об'єднаними, якими не були ніколи до того, і наразі українці можуть бути об'єднаними і можуть бути головними гравцями в цій грі. і ми бачимо, як це відбувається: що до того, що президент Трамп може грати з президентом Путіним. Наприклад, що Пут Трамп може приоритизувати е відносини з Росією, а не відносини з Україною. Тому ми бачимо, що наразі наш представник, наш учасник панели, впевнений, що президент Трамп. Буде посилювати вплив Америки, і ми по і на різні а, сфери американського суспільства, і Трамп все, ще може так відбутися, що Трамп може накласти санкції і надати додаткову зброю, як зазначив посол, до України, щоб зробити мир, щоб припинити. Вогонь, щоб дати зрозуміти путіну, що він не виграє цю війну. Давайте будемо в цьому чіткі, це все можливо. Вони вже роблять це. Так, да, звичайно, коли ми кажемо про бомбардування Одеси, Києва, інш, інших місць то це є важливо. Тому якщо президент Трамп зможе посадити президента Путіна за стіл. Використовуючи санкції, роблячи дії, не лише кажучи, але й виконуючи певні дії, роблять, роблячи кроки, щоб сказати путіну, що це буде працювати так, а не буде працювати інакше.